Та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ еф ем, радіо найкращого міста у світі, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні тема нашої розмови надзвичайно актуальна, особливо для киян. Пов'язана вона із тим спалахом гепатиту А, який був зафіксований, якщо не помиляюся, десь минулого тижня. Сьогодні ми поговоримо про цю недугу, загалом про печінку, про а, її роль в нашому організмі і про ті хвороби, які можуть повпливати на її функціональність. Одна серед таких і одна з найпоширеніших – це гепатити. Отже, гепатити, зокрема гепатит А, тема нашої сьогоднішньої розмови, моєї сьогоднішньої розмови із чудовими гостями, яких я із задоволенням представляю. Це Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед» та Яна Біла, Білик, лікар загальної практики сімейної медицини мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, мабуть, почнемо з корисної інформації, а потім будемо дякувати нашим захисникам. Отже, найперша корисна інформація. Якщо для вас є важливою тема вашого здоров'я, якщо ви дбаєте про своє здоров'я, будь ласка, звертайтеся для того, щоб його підтримувати, або для того, щоб якщо є якісь сигнальчики тривожні, але не можете з'ясувати, у чому справа, звертайтеся, будь ласка, до фахівців мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки, одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Отже, як записатися? нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну що ж, так само давайте не зраджувати традиціям і подякуємо нашим захисникам, особливо а, сьогодні, коли в три ночі поспіль ми не спимо, але дякуючи нашим силам П П О, а, ми тут зараз з вами, і а, Київ відносно, можна сказати, що захищений, тому дякуємо усім тим, завдяки кому ми продовжуємо жити і боротися.
Дякуємо.
Дякую всім захисникам.
Отже, давайте почнемо із загального, давайте почнемо із печінки. Ми знаємо, що це один із найпрацелюбніших органів. Так, якщо не помиляюся, здається, п'ятсот функцій. Чи це я можу вже собі щось...
Нові вже, нові є дані, вже три тисячі ферментів.
Уже є?
Розумієте?
Нічого собі.
Да. Саме великий орган, саме великий працівник, і без неї неможливо жити.
Розмір її такий кілограм, кіло двісті, в залежності від віку. І знаходиться вона в правому підребір'ї. Печінка ніколи не болить, це саме головне.
Угу.
Тільки коли вона розтягується, тому що там є капсула, може бути такий стан, як просто тяжесть, щось просто заважає, але болі нема. Болить, якщо болить в правому підребір'ї, це жовчний міхур. Ну, це так трошки для розуміння, буде боліти чи ні. Ну, завдання печінки дуже великі, вона регулює всі обміни речовин. І білковий, і вуглеводний, і жировий, і мікроелементи, і вітамінів. Більш подробніше ми колись розказували про роботу mm-hmm. печінки, на цьому не будемо зупинятися. Що ще важливо для печінки? Вона регулює імунну систему, особливо фагоцитоз. І той момент, коли у нас виражені є такі фурункульозні висипи, склонність до абсцедування, гною, це якраз печінка регулює. Якщо не доробляє, будуть гнойні процеси по всьому організму. Також вона регулює згортувальну систему. Система згортання, вона йде і згортання, і проти згортання. Там, там більше тринадцяти білків, які гуляють по крові і під час кровотечі вони активуються і зупиняють кров, щоб ми не загинули. А в цей час включається механізм де руйнування цього тромбіка і відновлюється кровообіг. Унікальний механізм. Все це займає десять хвилин, згортання, процес згортання, і організм живе, ну, якщо не дуже велика травма. Дуже велику роль вона грає в детоксикації різних токсичних речовин. Це і хімічних, і важких металів. Кстати, дуже багато зараз пацієнтів з важкими металами за бомбьожок. Появилися ще пацієнтів багато з радіацією, з радіоактивним забрудненням. Не знаю, з чим це, чи відкілясь воно несеться. Ну, такі випадки є, ми це ми можемо бачити на нашому приборі в інфониті. Ми можемо, маємо можливість на нашому приборі, нашими методами це обрати. Тобто важкі метали від бомбьожок і радіоактивне забруднення. Звертайте увагу, особливо ми бачимо це у Києві, Київська область. Далі очищається, ну, є алкоголь, нікотин, дуже багато лишніх токсинів попадає і різних консервантів. Все це працює печінка. Представляєте, якщо в печінці щось попадає, як вона може справлятися до кінця? Звісно, в якісь моменти вона вже перестає виділяти. Важливий момент, вона працює своє сміття, вона скидує на жовч. Жовч – це вже відроблена токсини, але жовч ще участвує, дуже велике має значення в емульгації жирів, підготовка жирів до розчинення для нормальної перистальтики кишківника, і теж виводяться токсини. Ну, основні моменти я сказала про печінку, там дуже багато. Ну, кстати, щоб не тронули, вже, вже буде печінка. Що вона робить? От якби токсична речовина попала в печінку, і в неї є можливість ферментом специфічним це перекрити. Це чудово дуже. Ну, наприклад, по алкоголю е, на останньому місці буде цей фермент, який буде інактувати алкоголь. Фермент алкоголь-дегідрогеназа, він в кінці. А є люди, у яких його дуже мало, а є дуже зовсім немає, тому треба звернути увагу на це. А комусь нічого.
Що відбувається із печінкою, коли в організм потрапляє вірус? Будь-який.
Ну, любий вірус будь-який визиває запальний процес. І запальний процес в печінці може визивати різними чинниками, ми вже говорили, да, і про це, і бактерії, і паразити, і різні хімічні речовини, медикаменти. А вірус проникає в клітину печінки, і він починає там розмножуватися. Є типи вірусів, які проникають в, в і руйнують Р Н К, це приклад гепатиту, який ми будемо говорити далі. А, С, Д, Е, Ф, G. Всі вони руйнують Р Н К. І тільки гепатит Б, вірус гепатита Б руйнує Д Н К.
Угу.
Ну, в принципі, стан самої печінки, він майже не змінюється при будь-яких вірусах, тому будемо казати більше про гепатит А, тому що він зараз актуальний і його видно. Дуже рідко проходить течія цього захворювання непомітно, але є і непомітні форми, тому то такий він шкідливий.
Що таке взагалі гепатит?
Це запальний процес.
Гепар – це печінка, іт – це закінчення будь-якого запального процесу, який є, тобто запалення печінки.
Угу. А, гепатит А, на якому ми плануємо сьогодні сконцентрувати свою увагу, вважається не таким небезпечним, як інші види гепатитів. Чи правда це? Ну, от я от прочитала, готуючись до програми. Чи правда це?
Так, так. Це пов'язано з тим, що він не має тенденції до хронізації, перебігає гостро. І це його робить не таким небезпечним, як інші віруси.
Чому його називають хворобою брудних рук?
Ну, це пов'язано з способом передачі. Через те, що його спосіб розповсюдження називається термінологічно фекально-оральний спосіб. Тобто це контактний, він може бути побутовий, він може бути через продукти, забруднені водою, і через воду, яку?
А хіба так не передаються всі віруси? Ну, типу, ти торкнувся до віруса і все, і так і вірус гри.
Ну, по-різному, так же теж є.
А,
І всі віруси. Ми просто зараз говоримо про А, наприклад, той момент, як ой, Б, різні гепатити далі, вони передаються частіше парентеральним путем, через кров.
Через кров.
А тут випадки бувають дуже рідко через кров, але коли дуже на стадії розмноження сильного вірусу, через кров теж можна заразитися. Ну, в основному це контактний. Це якраз називається, входить до групи кишкова, шлунково-кишкових захворювання, як дизентерія, сальмонела і так далі.
Угу.
Ну, в чому ще проблема? Навіть якщо, ну, не кожну секунду ми миємо руки. Да?
це правда.
Ми поїли, щось ще взяли і знову і так. Тому що на поверхні залишається дуже довго вірус. Він живе дуже довго в, в кімнаті, при кімнатній температурі, наприклад, декілька днів може залишатися. Отут хтось прийшов хворий, руки в нього з вірусом залишені, а вірус живе.
То же саме, а коли ще температура підвищується сорок градусів, ще гірше, вона ще довше живе, декілька неділь. І тому, коли є випадки в сім'ї, обов'язково треба санітарна обробка, дезінфекція. Mm-hmm. А коли це є випадок в організованому колективі, в дитячих там садках, в школах, ну, в великих скученнях людей, де є навіть дорослі, там в общежитті і так далі. Обов'язково треба дезінфекція робиться, тому що не знаєш, коли прийшов той хворий, коли він захворів, і є момент специфіки, чи періоду, коли організм може підхватити інфекцію другій, в часу, коли ще нема клініки, і це саме важке, саме важке. Йде запальний процес, коли йде інкубаційний період, це, це момент, коли вірус попав в організм, він проходить через ротоглотку, спускається вниз в кишківник, в кишківнику всмоктується в кров і по венним протокам заходить в печінку. І там починає розмножуватися. Все залежить, клініка, початок інкубації, розвиток захворювання від кількості, скільки попало вірусу. Ну, в принципі, вважається, що якщо попав вірус, захворювання буде майже стовідсотково. Це таке захворювання, вже якщо заразився, то захворієш вже.
А скажіть, оцей, оцей період, відколи людина заразилася і до перших проявів, вона заразна, інші люди, які з нею теж контактують?
Головне не заразитись. Вона заразна дві неділі перед клінічними проявами, тому дуже, дуже важко піймати. От інкубаційний період саме маленький – чотирнадцять днів. чотирнадцять-вісімнадцять рахують. Є нові досліди, буває коротше – п'ять. Це залежить від імунітету. І навіть п'ятдесят днів. Тож так читали з Яною, дивимося.
<laughs> Да.
Я говорю, боже, я говорю, скільки раніше.
І так, і так.
І, і так, і так, і все, якось воно все залежить.
Нема чіткості тут.
Ну, я хочу сказати, залежить від, називається, преморбідний форм пацієнта.
Угу.
Якщо дуже виснажений пацієнт, mm-hmm. різні інші хвороби, є ще які хвороби печінки, вона ж не дуже здорова. Це.
Або дитина до шести років.
Або дитина, там процеси йдуть дуже швидко. А якщо навіть вік побільше, то більш повільно. Ну, в принципі, можна просто розсуждати. Но саме заразний період – це якраз дві неділі до проявів.
Угу.
А прояви такі теж скриті, можна подумати, що це грип.
Так, вони бувають або як ГРВІ перетікають і нам не діагностується воно. А якщо вже з'являється жовтуха, то тоді ми вже маємо конкретні прояви і вже цілоспрямовано діагностуємо це як.
Ну, переджовтушний період, коли затягується оця температура, вона буває до трьох-п'яти днів, така суфібрильна. Ну, коли додаються які такі кишкові синдроми диспептичні, там тошнота, трошки блювота, зниження апетиту,
Можуть бути проноси.
проноси, розумієте, всі думають, що зараз модний такий діагноз ротовірус, всім підряд, да?
Ротавірус.
Ну, ротовін дуже швидко він проходить, і він безмовніоносний, не такий. Отут просто воно тягнеться, як ковирялочка.
А потім підвищена слабкість. У цей момент людина просто думає, що він там ротовірус або отруївся, все що завгодно.
Отруївся.
Може просто грип кишечний, якщо кажуть. Та? Ну, корона у нас теж любить протікати так. Знаєте, скільки...
Кишкова форма.
Просто я хочу сказати нашій з Яночкою, що треба звертати увагу завжди. Відділятися, якщо ви вдома, в окрема кімната, якщо нема можливості, окремо повинна бути стакан, тарілочка, ложечка, рушничок.
Рушничочок.
І треба просто соблюдати лічну гігієну. Обов'язково, при любому вірусній інфекції. І тоді можливість заразитись мінімальна. Ну, завжди, коли сім'я, не, не завжди всі захворіють, як то кажу, все, все ж уважно. Ну, а коли дитина ходить тридцять сім і два, його дали температуру і пішла вона в школу, представляєте, весь клас заразила. Я в свій час була, працювала з лікарем-педіатром, і у мене була своя, своя школа, де була у нас вспишка колись було, то половина класу захворіло, хоча й наглядали, захворіло, і от весь час тягнувся карантин.
Я в дитинстві теж хворіла, в шість років я хворіла, я ходила вже в школу, в школу.
Ага, в садочку, да? А в школі?
Не пам'ятаю, чи це був прямо спалах, не, точно ніхто більше з моєї родини не захворів, а родина у нас, наскільки ви пам'ятаєте, велика, і нас було багато дітей, ось ніхто не захворів, не пам'ятаю, чи там в класі хтось хворів. Але що я запам'ятала зі своєї хвороби? Жовті очі і е, дієта.
Так.
Після лікування була дуже сувора дієта, і оце така травма, мабуть, в мене з дитинства.
Да.
Звідки береться оця жовч, от, от що прямо аж очі жовті?
Це називається справжня жовтуха. Е, вона пов'язана з тим, що е, жовч не відтікає до жовчного міхура, всмоктується у кров і е, відкладається на слизових. Це очі, іктерічні склери.
Це обов'язковий прояв? Чи, чи може його і не бути при гепатиті А?
Іноді буває безжовтушний період.
Це саме класика, де можна
Це класика.
Ну от.
заподозрити зразу гепатит, це зразу видно.
Да.
І перше видно сечу, вона поступово темніє.
Як, да.
Поступово, а потім уже видно слизові, а потім тільки шкіра.
Темне пиво.
І потім таке обезсвічування лиця.
Стула, да.
Це класика, це завжди видно. Знаєте, воно як вискочило все.
Ну да.
Тут була температура недільку, десять днів, ну вже ж тягнеться, да? Вже бачиш, що вялість, все, їсти не хоче, просто можна заподозрити, що щось не те. І якщо вчасно визвати лікаря, вона вже може заподозрити, що щось там є, подивитися потихеньку. Ну, цим, в цьому коварство гепатита А.
Ну, дивіться, давайте про а, складніші випадки діагностування зараз поговоримо окремо. Я перед цим хочу нагадати, що а, якщо і з вашим організмом відбувається щось, що ви не розумієте, що відбувається, і лікарі не можуть поставити вам якихось діагнозів або призначають лікування, а вам не стає краще, ви завжди можете звернутися до мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», де обов'язково знайдуть причину цього вашого незрозумілого стану. В Києві працює дві клініки. Одна адреса – це вулиця Лютеранська, шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша – це Мостицька, дев'ять, це житловий масив Виноградар. І що дуже важливо, якщо сьогодні до вісімнадцятої години ви запишетеся на діагностику, отримаєте п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. Записуйтесь, будь ласка, за номером телефону, ви його зараз і побачите на екрані. Ті, хто дивляться саме відеоверсію нашої програми, для тих, хто нас слухає, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, е- якщо немає отаких явних ознак, симптомів, як діагноз... Взагалі, е- якщо навіть і жовтаниця, жовтяниця з'явилася, то що, ми здаємо кров і там знаходиться вірус, правильно? Чи що? Як? Як діагностується?
Треба приглашати обов'язково лікаря, подивитися, що сталося.
Так.
І в залежності від стану здоров'я залишається пацієнт вдома чи піде в лікарню, тому що легкі форми можна вже треба робити вдома. Здається, аналіз крові на антитіла до вірусного гепатиту А, імуноглобулін М. Він може бути навіть виден в передромальному періоді. Тобто ці діти, які наглядаються, можна здавати цей аналіз і можна побачити, що починається вже. Це якраз коли йде карантин, можна здати цей аналіз. Ну, це сучасний.
Угу.
А раніше, знача, в такому періоді, через определений час, можна було здати аналіз біохімічний з вени і побачити підвищення ферментів, це трансамінази печінкові, і білірубін підвищується, і А Л Т, А С Т підвищується. Це такі, ну, в принципі, це клінічний аналіз для лікаря взагалі немає проблем, якщо це жовтушний. Якщо безжовтушний, ловиться завжди це коли є карантин в групах, якщо є контакт, ви звертаєте увагу, вся сім'я дивиться, якщо якісь появились прояви, ну, краще контактним пацієнтам, краще через деякий час, я вам казала, коли період, там, то через дві-три неділі здати аналіз імуноглобуліну М і подивитися, нема у вас зараз проблем з печінкою.
А у вашому досвіді були пацієнти, де був цей вірус виявлений чисто випадково або залишки? Він лишає залишки?
Залишки у всіх є.
Так?
Ми бачимо, да, і в принципі він залишається, напруження імунітету вважається назавжди. Ну, вважається так по інформації, скільки по літературі, то десь десять років, да, ти читала, да? Чи...
Ну, стабільний довічний.
Хоча і довічно ставить. Ми бачимо, що є довічно завжди. Є пацієнти, які вже в такому віці, коли ще не здавали аналізи. Зараз у нас імуноферментні аналізи дуже модні, а років тридцять назад цього не було. Треба було ставити клінічний діагноз на другому. Я ж вже з того покоління.
<laughs> Да, тепер це зрозуміло, ну все це, це весь час, і вени, це приглашати, ну то важко. Можна бачити і сечу, є клінічні прояви, от то, що ми сказали, важливо має значення. То дуже часто приєднується ще один вірус, вірус гепатиту Е. І зараз виявили, він трошки по-іншому, але завжди він може супроводжувати гепатит А рядышком. Ну, без А не буде Е, розумієте, да? Він трошки якось змінився. Це. Як і є в гепатитам Б, С, теж їх супроводжується. Чим, якщо два віруси, то важкість лікування, важкість буде завжди виражена. Тобто, в чому особливість цього віруса? Якщо організм більш-менш здоровий, він переносить легкою формою. І дозволено в легкої формі залишитись вдома, ну, соблюдаючи всі мери. А раніше завжди всі клали в лікарню, в інфекційну. Зараз середня важка ступень, обов'язково лікарня, і там наглядається, вже виявляється, коли можна виписати. І дуже часто якраз додається вірус герпеса, це, це цитомегаловірус, вибачте. Він дуже полюбляє печінку. Обов'язково ще якісь паразитарні нагрузки, токсичні, алкоголь приймають або багато медикаментів різних хвороби. Тоді це захворювання протікає дуже важко. І може бути навіть печінкова енцефалопатія, ускладнення зі сторони головного мозку. Тобто дуже важко переноситься це захворювання. А так сам вірус, він легко елімінується, з ним легко, ну як звичайне отруєння. Просто треба робити.
Ну, не знаю, от я ж пам'ятаю, і крапельниці весь час робили мені, крапали весь час.
Важко, да. Ну, ну правильно крапали, то ж ми, може, можливо, вже були середнього ступеню. Ну, раніше всіх клали, ще раз кажу. Всіх клали, всім крапали фізрозчин, глюкозу, трошки вітаміни. Ну, печінка такі органи, є таке золоте правило.
Тобто навіть без антибіотиків це?
Чим, не, який антибіотик? Це вірус.
Ні, це вірно.
Чим менше в печінку ведеш, тим їй буде краще. Вона швидко відновлюється. Їй треба просто допомогти. Знаєте, як укутати дитиночку, дати водички, пити, як при вірусній інфекції, наводнити. Якщо ви не можете справитись вдома, бо апетит знижується, може блювота бути перед чимось, тобто слабкість, тоді треба лікарня, тому що треба наводнити організм.
Наводнювати.
Обезводнювання – це дуже шкідливо.
Ну, а от я знаю, що в ваших клініках, в клініках Smart, SmartMed, зараз запроваджені нові підходи до лікування гепатитів. В чому вони полягають?
Ну, ми працюємо комплексно, розумієте? Ми шукаємо всі причини, які можуть бути зв'язані, якщо кажете, печінки. І дуже багато знайдено других інших інфекцій. Від цього залежить, як буде виздоравлювати організм. Ну, у мене, наприклад, не було випадка гепатита А. І Приходили з ротовірусною, сальмонельозною, шигельозною, єрсиніозною інфекції, бактеріальні, паразитарні. Гострі інфекції, вони якось вже на місці. Приходять пост, вже як реконвалесценти. Ну, з А у мене не було. Просто ми mm-hmm. працюємо з цим. А є такий момент, знаєте, таке, коли людина перехворіла гепатитом А, у нього все-таки включається в голові така кнопочка, і він, якщо нормальна ця людина, більш е, займається своєю печінкою, е, більш-менш дієту соблюдає, не їсть багато жирного, жареного, і завжди каже, у мене ж печінка хвора, у мене ж вона хвора, її треба соблюдати. Якщо люди отак вміють робити, просто її треба берегти, не перенавантажуватися. Е, Тоді, кстати, і інші інфекції у них менше проходять. Я говорю, у вас з печінкою все добре, ви її займаєтесь, але інші органи у вас вже постраждали.
Ну, довгий час, от, наприклад, я вважала, що я не можу бути донором крові, тому що перенесла в дитинстві е, гепатит А.
Не можете, тому що ми знаходимо у всіх антитіла до гепатита А.
Ну, зараз дозволено, зараз дозволено.
Я вважаю, що все порушення. Я знаходжу майже у всіх. От всі кажуть пацієнти, ви хворіли, я не завжди перевіряю зразу на Б, там різні моменти є, ну якщо на А. І завжди знаходжу антитіла. Я вам сказала коротенько в кінці, що вірус може попасти через кров.
Так.
Може бути донор, людина, яка знаходиться в стадії продроми, коли ще нема клініки даже. Немає ще прояв даже грипозного стану, а інкубація, тому що дві неділі до прояви клінічних проявів жовтухи, оце заразний період, дві неділі. І можна зовсім, не просто даже нічого не хвилює, просто може нічого не, немає. І якщо не перевірили кров у людини на гепатит А, тоді можна перелити, і людина заразилась через кров.
Ну, наскільки я розумію, в цих центрах крові перевіряють. Я так і не, не стала донором, я жодного разу не здавала кров, бо там суворі правила, там до стоматолога не можна ходити, обличчя не можна якийсь час, і я ніяк не, не можу знайти, бо весь час, весь час щось роблю те, що не можна робити.
Ну, в принципі, ми виступаємо вже ж перед людьми, і все ж зміняються різні протоколи, ви чули, да, інкубація, все різне.
Угу.
Ми тут подивилися, одне знав двадцять років, одне, десять разів інше. Молода от дівчинка вже одне каже, я щось інше. Тому, знаєте, все міняється, ну треба просто знайти золоту середину, і якщо це все-таки серйозний вірус, то переливання крові дуже серйозно. Даже, наприклад, дуже активний цитомегаловірус ми можемо теж перелити через кров. І герпес передаються через кров і через плаценту. І ще один, через плаценту проходить гепатит А. І треба обов'язково дивитися на дитину, коли народилась. Гепатит С не проходить якось в такий момент, Б теж проходить.
Угу.
Тому плацента у нас як папірусна бумага, може пропускати дуже багато, і це дуже шкідливо, важливо.
Ну, це я точно знаю, Тетяна Борисівна.
А чому у нас зараз вспишка, ви знаєте, два слова хотіла сказати, я так собі думала.
Давайте.
Тому що ви ж дивіться, як, як, яке забруднення вона йде, як порушуються міри і обробки, я не знаю, як з тою водою, і ходите ви в різні там кафе, ресторани. Ну все це ж фактор людини, як він буде все обробляти. Ніхто зараз не перевіряє. Раніше було такі строгі санепідстанції, ходили, завжди машки робили. Знаєте, у нас така людина, що їх треба трошки завжди штовхати кудись. А зараз все, що хто хоче, то і робить. І я думаю, що зараз збільшення стало. Просто збиратися треба, міри гігієни соблюдати лічної, і дуже важливо це. Саме важливо.
От якраз, якраз хотіла запитати, е, які поради дамо щодо профілактики гепатиту і А, і взагалі гепатитів.
Це обов'язково е, в, ну, в побуті. Це класно, коли в сім'ї є свої, в кожної людини своя чашка, своя ложка, своя е, тарілка, свій рушничок, і воно не поєднується, і в кожного свої засоби гігієни. Це дуже правильно. І привчати діточок до цього дуже правильно. Е, класно займатися профілактикою свого, свого здоров'я, підтримувати стан печінки, е, пити воду або кип'ячену, або якусь перевірену, mm. просто з-під крана. Я абсолютно не рекомендую нікому пити київську воду. Так, ну і
Ну, це й не можна робити, не, не можна в плані м, смакового, бо вона <laughs> не дуже приємна на смак. Е, Отже, загальна рекомендація – дбаємо про своє здоров'я, бо, як сказала Тетяна Борисівна, знову ж таки, перебіг залежить і від того, на яку основу цей
Да.
який є резерв.
вірус потрапив.
Да.
Ще раз на завершення нагадаю нашим слухачам, що, будь ласка, звертайтеся за потреби до мережі клінік інтегративної медицини. Лютеранська шістнадцять, це метро Хрещатик, і Мостицька дев'ять, це житловий масив Виноградар. Це дві клініки Смартмеду, які працюють у Києві. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої запишеться на комплексне обстеження організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю діагностику. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон, за яким варто записуватись. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам на сьогодні. Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед» та Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед» були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Бажаю здоров'я.
Будьте здорові.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто.